Прифайного, благодатного дня четверга. Слухайте, хтось із вас сказав, підписників у коментарях, що тут файно частіше знімати, то я вже тут почав не лише частіше знімати, а й просто собі почитувати щось трошки, посидіти. І цікава така місцина в самому центрі села. Тут зробили дві лавочки, тебе ніхто не бачить. Тут якась така западина біля моста, ніхто тебе не бачить. Так вигідно. Я ж боюся, аби не заснув. Якщо завтра випуску не буде, то розбудіть мене або позвоніть хтось моїй дружині, що я на річці. Сьогодні навчаємося від дітей. Таку цитату зустрів в інстаграмі. Відкриваю для себе інстаграм. Красно дякую Христині Підлісецькій, моїй женці і Каті, невістці, що відкривають для мене соціальні мережі такі. Вчуся. І там, коротше, гортаю і натрапив на такий файний вислів. Знайшов дуже гарний блог про виховання і сам постійно вчуся, сам удосконалююся у вихованні своїх п'ятьох, крім кішки, ще кішка сімох народила. Тобто 5 моїх дітей і 7 кішка народила. Це, якщо ви питаєтеся, як це я маю. Виховую і себе, і їх. Ось, і чудова, чудова така думка якоїсь там, чи якогось пана Лоуренса Дж. Коена, чи пані. Така думка про виховання, що дитина, коли прийде з садочка, то зазвичай не скаже вам, або з школи, то не скаже, що тату, мамо, у мене був тяжкий день, у мене були там якісь тяжкі обставини, ходім поговоримо, поспілкуємося. Бо діти так не вміють говорити. Але дитина скаже, ходім пограємо. Або буде тебе викликати на ті чи інші способи побути разом, які відомі для дитини. Пограти, побути, поїсти, чайку попити, прогулятися часом або ще щось. Тобто буде тебе кликати на щось, аби побути разом. І послухайте, варто це не проігнорувати. Чому? Бо швидка поїхала. Най Бог благословить, за ким поїхали чи кого повезли. Це варто не зігнорувати, не проігнорувати, бо це дитина нас кличе на розмову. І особливо, якщо вони були якісь труднощі, то зазвичай діти це не вміють сформулювати. І я пробую навіть старшими, навіть Анна Марія, то далеко не всі речі у свої 12 років може сформулювати, що їй болить, як їй болить. Слухайте, мені вже за 30, ой, ну трошки вже більше за 30. І я не кожен раз вмію сформулювати, що мене болить, як мене болить, чому болить. А що тоді вимагати від 12-річної? А що вимагати від 5-річної Терези? Ні, чи від хлопців 10-річних? Одним словом, Це їхній спосіб викликати на розмову. Вітаю. Це їхній спосіб якось виговоритися, якось поділитися. Це їхній спосіб, ну, якось, ну, це висловити. І потім ця Коен, чи цей Коен, наголошують, що для дітей гра – це завжди не тільки гра. Ви чуєте? Для дітей гра – це завжди не тільки гра. Тобто нам здається, що гра – це гра, просто вони бавляться і бавляться. Ні, вони не просто бавляться, вони кожен раз, ну, власне, або відпрацьовують якісь моделі, або щось виражають, або щось показують. Мене колись це було дуже вразило, коли одна психоложка чи психологиня, психологеса, коротше, психологиня розказала мені, коли вона дає часом, аби опитати дітей, як вони ся мають, а вони виразити не можуть, або важко формулюють речення, то вона питає, просить їх намалювати малюнок. І вона каже, стільки можна по малюнку розповісти, що дитина намалює, якими кольорами, які фігури, стільки можна про її стан розповісти, уявляєте, малюнком. То якщо малюнком можна багато розповісти, то як багато можна розповісти через гру, або через перебування разом, через прогулянку, через інші речі. І тому перегадую вам, неважливо, чи ви тато, мама, чи ви вуйко, тітка, маєте племінників, чи ви дідо, баба, або так, чи ви сусід якихось дітей. Кожен раз, коли дитина вас кличе на гру, то пам'ятайте, що це не тільки гра. І є можливість дізнатися щось більше. Є можливість, дитина вас кличе до свого світу. Чи навпаки, гральним способом якось входить у ваш світ. Тобто це чудова нагода. Тобто пригадую і для себе, і для всіх вас, аби не ігнорувати. От зараз, коли повертаємося додому, бо будемо сьогодні бачитися з дітьми, внуками, племінниками, не знаю, яких там дітей зловите, то нехай ваша гра, нехай те, що у вас є, якесь ваше перебування разом, спілкування разом, допоможе вам відкрити їх. А в кінці кінців, навіть ми дорослі потребуємо часом ігри. Навіть ми дорослі часом у іграх, правда, можемо набагато більше дослідити одні одних, як наяву, <laughs> як у житті, яке ми називаємо реальне і серйозне. Тому дякуємо цій пані Коен за підказку, чи пану Коен, треба буде дослідити. Поки що шукав автора, то не зрозумів, що це за Лоуренс Дж. Коен. Дякуємо дітям за підказки, бо, уявляєте собі, ваша дитина не скаже вам, що я потребую розмови, але скаже, ходім пограємося. Тобто нехай це для нас сьогодні буде файною підказкою. Дякуємо Інстаграму за те, що, виявляється, в ньому можна щось і хороше почерпнути. Дякуємо Богу за таке файне сонечко.
І слава всім воїнам, які сьогодні стережуть нас, що ми так можемо в центрі села собі сидіти і записувати відео спокійно, хіба що якась швидка пробіжить. Але най Бог поможе, швидка завжди потрібна. Тому ловімо момент, бо діти ростуть, і поки вони діти, ну, входьмо в їхній світ, коли кожен раз, коли можемо це собі дозволити. Дай Боже. Будьте благословенні, пильнуйте час, бо дні лихі і тікають неймовірно. І не опускайте можливість, щоб любити. А виявляється, для дітей і гра – це вже любов. Прикольно. Майтеся файно. Мир вам!